Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо страву, яка в однаковій мірі подобається як дорослим, так і дітям. І ця страва – омлет. Що для цього потрібно? Яйця курячі і молоко. Пропорція молоко-яйця повинна бути 1 до 1. Якщо в середньому одне куряче яйце важить приблизно 50-60 грам, то відповідно буде пропорція, ще раз кажу, 1 до 1. Ми взяли 6 яєць, відповідно це буде 300 мл молока, 40 грам вершкового масла і 2 грама солі. При приготуванні омлету необхідно знати деякі хитрощі. По-перше, і молоко, і яйця для приготування омлету повинні бути кімнатної температури. Тому якщо ви будете готувати омлет вранці, з вечора підготуйте продукти, витягнувши їх із холодильника. А якщо вдень, то відповідно зранку. Спочатку ми будемо смащувати форму вершковим маслом, і це придасть приємного аромату нашій страві. Дуже і дуже ретельно змажуємо абсолютно і дно, і боковини нашої форми. Отже, наша форма змащена вершковим маслом. Висота форми повинна бути вдвічі вища, ніж коли ми заливаємо омлетову суміш для випікання. В процесі приготування відбувається піднімання омлетової маси при запіканні, і щоб не вийшло такого, що вилилося за межі форми. Включаємо духову шкафу на 180 градусів, і коли буде відбуватися процес розжарювання, ми готуємо омлетову суміш. Кожне яйце ми розбиваємо в окрему ємність. Чому? Тому що бувають моменти, коли яйце протерміноване. До яєць додаємо молоко, сіль. І наступна хитрість. Обов'язково ми яєчну суміш не збиваємо не міксером, не блендером, а вручну вінчиком.
Отже, суміш для омлету готова. Виливаємо у форму. Ви бачите, що яка висота суміші для омлету у нашій формі. І ставимо до духової шафи випікатися при температурі 180 градусів 20-30 хвилин. Наша суміш для омлету готова. Ставимо до духової шафи на 20-30 хвилин. І ще одна хитрість. При приготуванні омлету в духовій шафі ні в якому разі не відкривайте дверці шафи. Чому? Тому що омлетова суміш опаде. Отже, наш омлет готовий. Ми виключаємо духову шафу і залишаємо омлет у шафі протягом 5 хвилин. Нехай він трішечки дійде до завершення випікання. Після того, як ми дістали омлет із духової шафи, ви бачите, він трішечки усівся. Нехай іще хвилинки 2-3 побуде у нашому приміщенні. Зверніть, будь ласка, увагу, яка скоринка утворилася на поверхні нашого кулінарного виробу. Посмакуємо. Відчувається вершкове масло і прекрасна пропорція яєць та молока. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!